Розкажіть, будь ласка, пані Ольго, про прихід большевиків, як то відбувалося, що ви пам'ятаєте з того періоду, як воно було?
Прихід як большевики. Перше ми йшли тут німці.
тридцять дев'ятий.
То вже під Львовом були німці, в Запитові німці були.
Було.
Так. І як тут почалося бомбардування, тут той, то я е, поїхала на село. І це так е, сестра якраз перед тим заміж вийшла, і там його родина е, туди за запитом, і ми там пішли. І, на, і потім вже фронт перейшов, то і німці супнулися, і тут ми приїжджаємо до Львова, то вже є большевики. Ну то страшно, як то, знаєте, перехід любої влади від одної до другої, то є дуже страшно. Так я йду, дивлюся, там током електричним забив коня, лежить кінь там на дорозі. Тут перейти не можна було, ми доїхали, тут е, ну, лінія залізнична вся була зайнята, так що ми і вечір навіть не могли приїхали, і ми вже навіть до хати не могли прийти, вже ночували на залізничині, бо тут не можна було добратися. А потім весно, літ, днем якось забрали вагони і можна було перейти. Ну, взагалі страшно йти було. Ні, ні, тоді ще ті, пам'ятаєте, большевики були в таких шапках тих, то будьонівки чи щось з тими шпісаками. Я як тих бачу, то ми все казали, що є спеціально ті, які бродять людей і, і, і забирають. Старалися ми не попадати їм на очі. Ну, пізніше вже в сороковому році теж почалися вивози людей. Ну і арешти теж скоріше почалися. Вони так спочатку більш поляків арештували, потім нас чимраз менше, а вже почалося з літа сорокового року, то вже пішли арешти українців. Причому ну, тоді інші такі, переважно ті, які чи були члени, чи запідозрювали, запідозрювали, що є членами О Ун. Потім навіть любий, хтось сказав, не то, не то висловився, чи покритикував, чи що, то вже арештували і вже судили за те, що за агітацію, пропаганду.
Той писк он там нам дуже пошкодив.
А?
То, що пищала дитина.
Ні, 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 взагалі.
Ні?
А може, ще пам'ятаєте якісь деталі, як, як виглядали більшовики, як влада тут вже працювала нова, як, ну, як люди себе почували, як економіка була, як торгівля, як... як...
Ну, торгівлю, яка була, люди з вечора ставали в чергу, щоб весною ранком щось купити в магазині.
Угу.
І ще не знали, за чим стояли, але що брали, що, продав, що, що продавали, то, то вони то купували спочатку. А потім вже закрили ті всякі приватні, ті позакривали і відкрили таку торгівлю таку, ой, такі, як ми це побачили перший раз, ті бакалії, гастрономії, тоді почали, тоді почали вони в Західну Україну возити цукру. Ну, люди вже не довіряли, що він буде, то так стояли тими чергами. Черги стояли за тим цукром. А вже в, в половині десь так, якраз перед моїм арештом, то вже появлялися вже білі булочки, і білий хліб появився, бо до того був такий чорний. І вже стало ніби то, а за мануфактури ще як давали. Мануфактури то вже люди стояли і теж, що, що будуть давати. То теж кілька магазинів було виділені, де давали мануфактури, то люди там стояли, вони по десять метрів мануфактури. Також стояли, не знали, яка буде, чи то потрібно і не буде, але все брали.
Там до якоїсь шкоди було?
Я щось не могла, то мене коробило то все.
Угу. А що там в клубі було?
Ну, в клубі сходили молоді, та то, то танцювали, то говорили, там десь якусь виставу підготовляли, робили, ставили якусь е, таку самодіяльність, яку. Ну, то вже ну, от молоді збиралися.
Угу. Угу.
А вже, я кажу, як вже зібрали нас разом, то я вже там перестала ходити. Поки ходили українці, значить, ті, що до війни ходили, то й далі молоді ходили. А як вже об'єднали нас разом, я вже там не могла ходити.
Угу. А кого найбільше, до кого найбільше репресії застосовували, до українців, поляків чи до євреїв?
Ну, спочатку до поляків, потім до українців, а до євреїв я не знаю, чи вони були, чи не, не були там.
Угу.
Особливих за, за совєтів не було репресій до євреїв.
Розкажіть, будь ласка, як то було, як виселяли людей, чи когось з ваших родичів чи друзів виселили тоді, як то почалося вже?
От сусідів тих нас виселили. Так, і прийшли до нас, розбудили, тата взяли там, як то, за понятого.
Коли прийшли?
Ну, то вночі, вночі то було. Вночі був, і тато там прийшов і тоді пробігав, вийшов звідти і каже до швагра, іди до своєї, бо каже, твою сестру будуть також вивозити. Іди поперед їх, може, нехай сховається, чи щось, що їх везе. Ну і швагір пішов там на нове знесіння і сказав, каже, вас будуть зараз вивозити.
Ну, могли би десь втікнути, вийти, в то, ну, то тоді ще таки не було так, щоб вже дуже так до всіх на обліку було. А сестра, та ми не рушимо, ще, може, сусіди випросять, що, і так прийшли і їх забрали. А то вивозили вони, а міліц... той міліціонер то сказав тому, татові, каже, а, каже, скажіть швагрові, зятьові, що там його сестру теж будуть вивозити. І так їх вивезли тоді. Тоді вивозили кого? Де, е, арештували, спрошу всіх бувших поліцаїв. І, а через три дні повивозили всі їхні родини. А цей випадково був швагер, значить, сестри його, випадково був також арештований, бо хтось там сусідів щось на нього на, на, накапав. А так таки хтось щось доніс один і вже за нього вже арештували. І його також тоді випадково в той самий день, коли поліц, поліцаїв брали, і, і вони також вивезені були, вивезені в Казахстан.
А було таке, що ви кажете, сусіди накапали, було, що хтось, так- хтось на когось доносив?
Доносили, що різні люди.
А чого?
Ну, так посварилися там за щось трошки, як там, знаєте, є, є різні люди, є такі, що добре вживаються з сусідами, є такі, що можуть чого бути за посваритись. А є такі, що мстивіше за то. І вони не думають, що вони добре, пішли і донесли. Щось там на нього донесли, що той.
І, і багато людей вивезли тоді в сороковому році?
Та багато воно то. То вивезли цих поліцаїв, потім вивезли колоністів, написали лозунг «Колоністи – лютий ворог українського народу», і всі, хто там, і колоністів, і які випадково наші жили на колонії, то всіх їх повивозили також. То був другий такий етап. Пізніше, не знаю, ще десь вивозили. Пізніше вже як наш процес був, то після нашого процесу також повивозили багато людей, родини тих, які були засуджені на розстріл. То тих родини повивозили. Ті, які на менші сроки, то тих не рухали. Ну, потім вже, може, було пізніше, але то почалася війна.